Виставками техніки, майстер-класами та пирогом-рекордсменом дивували цьогоріч на святкування Дня міста. Відзначати двісті шістдесят другу річницю містяни почали з самого ранку. Заходи проводились на площах, у парках та на вулицях. А вже ввечері на площі Героїв Майдану для всіх влаштували святковий концерт. То як святкували містяни, розповість наша Інна Примак.
Святкувати почали з самого ранку. О восьмій на площі Героїв Майдану виставка рятувальної техніки. І сучасна, і та, що виїжджала на пожежі в післявоєнні роки.
Водій та старший машини їхав, а бійці сиділи на лавках, ну, замість сирени в колокол.
Подивитись на техніку збираються містяни. Тим часом в іншому мікрорайоні міста готуються до автопробігу байкери.
Сину старшому тридцять років, меншому дванадцять, теж їздить. І жінка і всі їздять. Жінка бачить, що треба сідати і їхати, бо тому що як вона не буде, буде хтось другий їздити. Та їде, хоче не хоче, їде. Бачиш, які дівчата гарні, вона ж дивиться ці мотосльоти, ці просмотри. Такі сидять, що ноги як на подлокотник тако ззаді ставиш.
Підготувалися до свята і працівники комунального підприємства «Електротранс». Всіх пасажирів в честь Дня міста возять безкоштовно, а ще працюють в новій уніформі.
Форма должна як соответствовать водителю. Раніше були форми, ну, зараз і нам предоставили таку можливість їх їздити красиво.
О дванадцятій на площі почалася офіційна частина. Посадовці вітали зі святом, вручали грамоти, нагороди. Потому усіх пригощали святковим пирогом. Його вага двісті шістдесят два кілограми, довжина десять метрів. Лише яєць на виготовлення пішло майже тисяча штук.
Презентовался пирог «Картофельное чудо». Да, но это не простое картофельное чудо, которое называется пирог сдобный, например, или непростое тесто э, с начинкой э, картофеля, отварной, жареный, там по-разному, фриттата. Это бисквит, который полностью замешан на картофельном крахмале. Здесь муки нет ни одного грамма.
По обіді на Дворцовій працювали виставки, майстер-класи. На кожному кварталі своя тематика. Глядачів цього дня було чимало.
Дуже мені подобається цей, ну, день міста, я завжди на нього ходжу. І, і в прошлому році теж була, і в цьому, в цьому нам навіть найкраще стало.
Дуже цікаво, багато цікавих локацій. Нам все цікаве, ми прийшлися і вдячні керівництву міста, і взагалі всім, хто організовував це свято.
В Ковалівському парку не лише демонстрували виставки, а ще й пригощали національними стравами. Тут і голубці, і вареники, і пиріжки. А ось тут облаштували українську садибу і варили куліш.
тисяча п'ятсот порцій наготували, дуже багато, всіх пригощаємо, дуже смачний, всім подобається. Так що підходьте, пробуйте.
Вже увечері на площі Героїв Майдану розпочали святковий концерт. Виступали місцеві колективи та гості зі столиці. Святкували до одинадцятої вечора. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.